Ти співпрацював раніше з Кіркоровим, з Меладзе і з частиною російської естради. Чи є в планах після завершення війни повернутися до співпраці з росіянами?
Ні, ні жодному разу. <laughs> Я не хочу.
Принципова позиція.
Ні, я не хочу ні з ким співпрацювати. Знаєте, ми вже дізнали, хто є, є хто, і дякувати Богу, що світ дізнався, що є Україна, не, не частинка Росії, або колись була частинка Росії, це вільна країна, і це дуже круто. Я не хочу ні з ким співпрацювати. Я думаю, що не всі гроші світу ти заробляєш. Ми зараз розуміємо, що найважливіше це не гроші, а взагалі життя, життя навколо тебе. І я думаю, що ну, навіть у мене я заблокував дуже багато людей у себе в Інстаграм, тому що я не хочу навіть подумати про них і що ж далі навіть розмовляти.
Окупанти принесли сюди, хотіли нам в подарунок руський мір. Але в їхніх уявленнях оцей подарунок у вигляді руського міру – це а, покалічені діти, вбиті діти в Бучі, в Ірпіні, закатовані а, цивільні, ракети по цивільних містах і об'єктах, це зґвалтовані жінки в окупованих містах, це показові розправи над нашими військовими.
Це жах.
І тим не менше, частину твоїх колег там підтримують такі дії Російської Федерації. Що би ти хотів сказати таким особам?
Ідіть туди, куди пішов русский воєнний корабль. Я це всім казав. І знаєш, я спочатку війни я намагався всім писати, там, що і як, ну, що у нас коїться. Вони спочатку не вірили, а потім вони казали, типу, так і надо, ми же вас, ну, освобождаємо вас. Я говорю, в смислі? Я говорю, що ви кажете?
Від кого?
Ми від кого? Ми і так вільні, ми так незалежні, ми хочемо так. Ми навпаки не хочемо якось е, з вами бути пов'язані, ми хочемо до Європи, ми хочемо жити краще. Ми не хочемо це сандеповське, то, що там є. Ми не хочемо це. І вони казали, ні, ми обов'язково вас звільнимо. Я говорю, ну, то йди. Я заблокував, я спочатку дуже е, втратив багато енергію, е, дуже багато я...
Намагався переконувати, так?
Я намагався переконувати.
Угу.
А знаєш, а коли я почав розмовляти зі своїми друзями, знайомими, котрі там живуть батьків, і батьків точно так же думають про це. І я розумів, що, ну, що, що тут, ну, ти нічого, нічого не зміниться.
Ніч, нічого не зміниться. Тому найкращий напрям – це напрямок російського
Вот, от туди. Да.